Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Сьогодні у нас вже неділя, <laughs> другий день літа. Зараз ранок, вийшла в наш міський парк. Хочу трішки з вами поспілкуватися. Вчора в мене не вийшло відео, і я вважала, що ніхто увагу і не зверне, тому що кожного дня відео виходять на каналі, а тим паче субота, хтось на дачах, вихідний, кожен займається своїми справами. Це не те, що там буднічний день. Але дівчатка мені писали, шановні паночки, що Таня, що трапилось? Все нормально, нічого такого особливого і не трапилось. За винятком того, що новини всі знають, не хочу я це переказувати, ви це чудово розумієте. Тому якось так, знаєте, вчора день був такий, просто хотілося ходити вулицями свого міста, просто тихо, спокійно, просто ходити. Не весь час, дійсно, але ввечері прогулювалась. У нас дуже спекотно, дівчата, я так погано переношу спеку, у мене набрякає обличчя, мені якось, я зовсім-зовсім я ніяка. І тому, ой, зараз ранок і поки ранок, думаю, треба піти, пройтись, і бачу в екран, що я не одна, я сама. От. Зранку свіжіше повітря, зараз 8 година ранку. А у нас в парку тут такий зелений купол. Це просто-просто щось неймовірно. Стільки свіженького повітря, хтось песиків вигулює, хтось на тренажерах займається. До речі, дідуся сьогодні немає. <laughs> Це ще зарано, він, мабуть, пізніше приходить. Тому... О, дідусь, привіт! Ти мене не знаєш, а я на тебе чекаю скільки. Та, він, бачите, пізніше приходить. Отакий сьогодні ранок, 2 червня.
Я зараз йду, і в парку лунає пісня «Ти неймовірна». Така чудова пісня. Я не знаю, а хто співає цю пісню, виконує. Ну, він же співає, коли <laughs> виконує. Скільки їх тут гарних. А, до речі, знаєте, коли квіточка проста, вона мені більш до вподоби подобається. Їх тут стільки, стільки, стільки. Які вони гарні, гарні. А як пташки співають. Ну, ранок завжди є ранок. Щось я йду, я не бачу білочки. Вона ж повинна бути. Десь ганяє білка. Радіо твого міста. FM.
Щоранку ми шануємо всіх українців, які віддали своє життя через російське вторгнення. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Зараз 9 година ранку і хвилина мовчання. Дзвонила до мене кумаська, ми з нею спілкувалися. Ну, там, за своє, як завжди. І стосовно відключення електрики. І вона каже, що ой, у нас, ну, там є чат, де пишуть, що, коли, там, яка група, ти в якій групі, як наче дитячий садочок. Ну, то нічого. І вона каже, я зайшла в коментарі, там таке пишуть, а я ніколи не заходжу, не читаю коментарі, те, що, ну, я інформацію дізналася, коли що вимикають. І таким чином я формую далі свої плани. От. Тепер я знаю, що треба почитати коментарі, тому що там... І я ж заходжу, читаю коментарі. Пишуть, що така-то група буде відключатися, готуйтеся, в ліфти не бажано не заходити, така-то година. І пишуть, що опять? Да блин, дайте футбол досмотреть, та ви вже за... І я так читаю ці коментарі, і я починаю заводитися. А потім так, стоп, Таня, хвилиночку, зачекай.
Ти коли живеш не в великому такому місті, ти градус, що відбувається в твоєму місті, які думки, і ще ти знаєш, не тому що ти всіх знаєш. Я знаю когось, хтось знає іще когось. І ми, коли розмовляємо, тобто ми розуміємо, яка у нас тут атмосфера. І що, ну, не можуть, ні, завжди є якісь люди, не треба виключати. Різні люди, вони крізь є, незважаючи на місто, селище, країну, взагалі різні люди є крізь. І я розумію, що це працюють боти для того, щоб накаляти у нас, українців, цю, знаєте, цей градус напруги. Я подивилась, я теж почала начебто, а потім зупинилася. А хтось не зупиниться і накрути себе. А, ці люди пишуть, вони щось знають. Ага, це нас дурять, це нас то, це нас... І тобто, знаєте, піде така тема, потім піде іншому скаже, а то з ким буде спілкуватися, ну так я ж поважаю цю людину, ну так, так. Тобто ви розумієте, як зараз працюють боти, навіть у таких приватних чатах, просто коли відключення. Я хотіла адміну написати, та вимикайте ви ті коментарі, на що вам потрібно. Ви інформацію дали і дали, та й все. Потім думаю, може, адмін умисно так робить. Думаю, та хай що хоче, то й роблять. Тому звертайте увагу. І те, що в соціальних мережах боти працюють і досить активно працюють, це одне. А те, що ще і в чатах у таких вони працюють, а потім зустрічаєш людину, а вона таке каже, і ти на неї дивишся і думаєш, звідкіля? Вона чати почитала, але мозок вчасно не вмикає, розумієте? Ну так. Стою зараз на світлофорі, дивлюся, Аврора відкрита, чи зайти, чи ні. І, до речі, звернула увагу, тут у нас міська бібліотека і дітки, виставка малюнків дітей. Цікаво, що зараз малюють наші діти, яка у них тема.
Як гарно. І ягідки. Що там ще? А, вже зелений, нічого. Подивимося, що дітки намалювали. Та й о, 9 років Кіра намалювала. Ось такі малюнки малюють наші дітки. Можна прийти і подивитися. А можливо, тут є ім'я майбутнього видатного митця. Боже, <laughs> а там машини їздять, бачите, як життя. Ой, ще є малюнки. Так, я ж така уважна, що ось такі малюночки. Так, добре. Я думаю, чи зайти в Аврору, чи не зайти. Знаєте чому? Тому що мені коли так не дуже я спеку добре переношу, я йду в магазин, там, де є кондиціонер, і роблю вигляд, що мені щось потрібно. Капець. Ну, що ти поробиш? Якщо людина ось так спеку переносить, ну що ти поробиш? О, пішли. Добре. От то так. Ні, кондиціонери не працюють, ось у них двері відкриті. І вже багато людей. Ну, люди зранку так, якщо треба, то прибігли щось там, купили, що їм треба, та й побігли. Багато людей, не дуже зручно. Бачите. Ой, може... Ні, сьогодні не про Аврору буде. Зовсім. Не працює в них кондиціонер. <laughs> Ну, що ти поробиш? Ні, так ні. Ну і добре, що ні. Будемо зараз назад йти. А до речі, ви дивилися на каналі Фегін, наш Віталій Портніков з Латиніна? Я її не знаю просто. Ну як, знаю, я не запам'ятовую. В обличчя то так я розумію, про що йде, про кого йде мова. І як Віталій Портніков їй так чітко про їхню імперкость. Я по-іншому не можу це називати. І дійсно треба про це говорити, треба пояснювати і казати, що нічого спільного у нас немає, особливо після таких ракетних обстрілів, які вже тривають більше 2 років. Тобто треба про це казати, треба вуха вкладувати, тому що, знаєте, чим Росія перемагає інформаційно. А ми завжди робимо вигляд, ну так, ну так, ну. Тобто вони заявляють, що вони узькі, а ми якось нам, ну так же ж, начебто всі повинні це розуміти. Ні, треба про це казати. І він молодець. І я продивилася це інтерв'ю, і така гордість. А чому тобі соромно розмовляти українською? А чому тобі соромно за кордоном розмовляти українською? Тобто я не агітую, я ніщо, я про те, що просто хто не дивився це інтерв'ю, подивіться. Ну там, типу, батл такий був. А хто дивився, той розуміє, чому я зараз так кажу. І кожна людина вибирає там, де їй краще, і це нормально завжди комусь, наприклад, мої знайомі наприкінці 90-х років ми дружили нашими родинами, дні народження, свята, все було так разом. У нас спільні були знайомі, тобто така компанія у нас нормальна була. Вони вирішили їхати жити в Німеччину на постійній основі, і вони тоді взяли та й поїхали. Але вони не кричали, що там погано, або тут добре, або ще там щось якось. Починали все спочатку, як то кажуть, хоча і, по скільки їм там було, по років так 25, і мала дитинка у них була. Хто де хоче, хай там живе, у кожного є вибір, але коли тобі нав'язують це, ні. Я дуже люблю жити в Україні. Я хочу, щоб так воно і було, так воно і буде обов'язково. Лише треба терпіння, віра, надія, і все буде добре. Тому мені дуже хочеться, щоб це інтерв'ю, не інтерв'ю, батл нашого Портнікова був в рекомендованих, щоб якнайбільше людей це подивилося і зрозуміли, що ми різні люди, і не треба їм себе для нас нав'язувати. Це не той випадок. Зовсім. Вже не вийде, не получиться. 100%. Я прогулююсь вулицями свого міста і нічого такого я особливого не бачу, але я надихаюсь.
І хочу сказати, що як круто жити в Україні, в українській Україні. Коли ти чуєш, десь пішла людина, розмовляє українською мовою з кимось по телефону. Вона тільки починає. В неї ще так собі виходить, але це початок, це великий шлях до досконалості. І тому один одного треба підтримувати, не вказувати на помилки, як вчитель-репетитор, якому заплатили гроші, і він ретельно відслідковує. О, отак, молодець. Що ти кажеш? Тому дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви є. Бережіть себе, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.